Так, мотор КМовський триста вісімдесят п'ять урчить. Включена, понижена, вон там той рычаг. Ось біля, біля ноги, оце низ. Перша передача, те, що я говорив, плавненько взагалі рушає трактор. Перша, це от я от не чіпаю педаль газу. Отак він їде з такою швидкістю на першій передачі. Ну, очікувано. Мотор взагалі не відчуває нагрузки, щоб ви розуміли, на першій пониженій. Так, призупиняємося. Вибиваю, включаю другу передачу. Так. Ну, може на пів кілометра швидше. От пригазую. От дав нагрузку. Здавалось би, а ні, нічого не, нічого не, не виходить з швидкості. Так, ну не буду мучити. Включу, це яка у нас задня. Так. Не попав в четверту. Ну, нічого страшного. Так. О, бач, попав в четверту. Оце понижена четверта. Ну, вже веселіше. Швидкість така, що якусь до бабульку да обженемо. Бабульку, дідульку вже. Як на мотоблоці швидкість. <laughs> Добре, призупиняємося. Включаю повишені передачі. Так, включилося. Це що у нас? Це перша, перша повишена. Вже береться швидкість, нагрузочка. Отака швидкість. Ну, нормально вже. Що вже я так швидко хожу. Призупинилися. Так, це в нас. Оце, що я казав. Плавненько рушає на третій передачі. Оте, що я говорив. Так. Ямки, бугорки. Звісно, добре двома руками за кермо триматися. <laughs> Так, хорош. Це третя повишена. Трактор слухається, їде. Так. Де наша четверта? Ні, це не четверта. Задня. Опа. От назад здаємо. Ось звідти ми приїхали. Так, виворіт коліс, дивіться. Буквально, ну, показав би відразу, ну можна було би роз, роз, розвернутися буквально на місці, як би сказати. Так, четверта передача. Знову теж відчувається. Але, ну його нафіг. Ще зараз злечу туди і з телефоном, і з усіма справами. Бере, летить. На третій спокійніше їхати. Тобто от третя, капельку-капельку підгазовую, піддимлює. Чуєте, як працює. Да, це третя повишена. Ну, тобто, ви відчули по звукові, от я розвернувся до себе, ви відчули по звукові, по тому, як він працює. Є різниця, звісно, є різниця між, між іншими моделями, що уступають в ціні, відчувається цей двигун. Навіть не то, що двигун, двигун то одинаковий там є в інших моделях. Сама трансмісія, самі мости, саме це злагодженість роботи вузлів цього міні-трактора. Так що приїжджайте, обов'язково тест-драйв проведемо. Виберете, який вам трактор звучить краще по, по звуку. Є що вибрати, є декілька, декілька штук цієї моделі. Будь ласка, Ростиславович Агро на зв'язку.